Що ж, друзі, кількість корон в нашій студії зашкалює настільки, що перепало навіть мені.
Найкрасивіший ведучий ранку на Тисі.
Принцес.
Принцеса.
Ну що ж, е, друзі, в нашій студії вже є ціле творче сімейство, можна сказати.
Золоті мої.
Знайомтеся, це Оксана Попович, учасниця конкурсу «Місіс Закарпаття», е, Анна Марія Попович, найкраща фотомодель України, Марія Луїза Попович, міні-міс України дві тисячі тринадцятого року та Іштван Федьо, хореограф.
Нічого, що я приміряла вашу корону?
Доброго ранку вам.
Без проблем?
А на наоборот по чуть-чуть. Все, у хлопчиків такі мають, а у дівчаток такі.
А, а
А, ми, нам треба помінятися.
Помінятись треба,
Ми
помінятися.
помінятись, так.
не право. Це хлопчача корона, так?
А це хлопчиків, так?
Да. Це моя.
Мені більше це підходить.
А це...
Ні, вона має на увазі, вона просто така більш стримана, а ця вже з камінням.
Все, я відчуваю себе королем.
Зрозуміло. Пані Оксана, розказуйте, звідки у вас такий потяг до конкурсів краси? Ну, ви всією сім'єю берете в них участь, напевно, окрім тата.
Еще папа остался.
Ні, ні, тато, я думаю, тато то буде повний неформат уже.
<laughs> Що тата?
Е, ні, все почалось досить банально, з падіюна, з звичайно, гуртка фотокласу, а далі вже нас просто потихеньку-потихеньку, один другий конкурс, нас це затягнуло. Е, мама, звичайно, вже участвувала, то чисто було таке наказання від Іштвана, щоб мама зрозуміла, наскільки це тяжко і не гнобила дітей за куліс постійно. Іштван вирішив просто на мені так по повній програмі відігратися, тому що я завжди, як вони кажуть, найсуворіший викладач, вчитель, я би сказала, тому що ну, їх так якби і хвалять, і сварять, але мама ніколи їх не хвалить. Мама завжди їх так строго.
Ну, ви все-таки е, хочете, аби діти брали участь в конкурсі краси, ви їх до цього заохочуєте, як я розумію. Чи це їхнє бажання?
Ні, це їхнє було бажання. В перший ко ми, ми почали займатися на фотокласі, вони почали фотографуватися. Спочатку старшенька. Підійди, біжи, піди, біжи, примір, обходь.
Іди приміряємо корону.
Спочатку почала займатися цим старшенька, Машеньки було лише три рочки, вона також цим сама зацікавилася і почала на це все ходити, відвідувати. А далі вже це була їхня ініціатива. Ми ніколи не їздимо по конкурсах без їхнього дозволу, їхнього бажання. Я їм показую, нам багато пропонують конкурсів, але ну, є багато конкурсів, від яких ми відмовились.
Угу.
Тобто їм, в них не було настрою, як, якогось такого натхнення.
Тобто ви їх слухаєте завжди.
Да, звичайно, завжди слухаю їх.
А чи пов'язуєте їхнє майбутнє взагалі з модельною кар'єрою?
Це лише залежить від них. Вони зараз дуже багато чим займаються. Марійка займається ще художньою гімнастикою, танцями. Вони займаються обидві дизайном. Анічка в нас художниця дуже талановита, вона малює багато, також дизайнує. Це все залежить від них. Тобто, якщо вони це собі виберуть в основний напрям, звичайно, ми лише це будемо підтримувати.
Анічка, розказуй нам про свій перший конкурс краси.
Ну, мій перший конкурс був в Києві. Я дуже ну, турбувалася. Я не могла,
Переживав.
Переживала, так?
Переживала.
переживала, я не знала, що робити, але потім вийшла на сцену, ну і заспокоїлась трошки.
Заспокоїлась, так, так.
<laughs> Тобто тобі на сцені комфортно, я так розумію.
Угу. А, чи... а чим все закінчилося?
Ну, закінчив, що мене нагородили, других теж також нагородили.
Ну, класно закінчилося.
Було багато подарунків, всі були щасливі.
А чим тобі взагалі подобаються конкурси краси?
Що мене бачать по телевізорі і ще
А я корону получаю.
<laughs> Ну, звичайно, таке не може не подобатися.
Ну, я бачу, в тебе, в тебе тут просто дуже багато нагород.
І я принцеса і королева.
А, ти принцеса і королева. Що це за нагороди оці, що ви нам принесли?
Оця з квіточками то теж також Машина, бо вона йшла сама на конкурс міні-міс Перлинка, а я ні, бо то був тільки для маленьких дітей.
Угу.
Угу.
Іштван, ти був задіяний у конкурсі «Місіс Закарпаття», як я розумію.
Да.
Розкажи нам трішечки про цей конкурс. Здається, він проходив чи не вперше?
Э, э, Да, это был первый конкурс на Закарпатье. Э, То есть в Украине он уже проводится, и в- благодаря нашим мукачевским друзьям, и не только, мы э, решили сделать и на Закарпатье такой конкурс красоты.
Угу.
Мне было очень интересно э, принять в нем участие. Я очень благодарен этим людям, которые дали мне возможность поработать э, с девушками, мамами, женщинами в этом конкурсе, потому что это был, э, м, безусловно, новый опыт в моей жизни, <clears throat> э, потому что все время я, ну, перед этим конкурсом э, мы, за- ну, я уже занимался много лет, где-то девяносто второго года уже, э, могу так сказать, прошлого столетия. Вот, и э, ситуация такая, что я всегда работал или с детьми, или со студентками, или с школьницами.
Угу.
Вот. А тут как бы уже в- зрелые, взрослые, с- с- создавшие себя уже женщины. Вот. И мне просто было интересно, ка- как, как будет работаться с ними.
І як з ними працювалося?
Вот. Но вы знаете, я рассчитывал на то, что все-таки они как-то будут более серьезно относиться к этой работе.
А вони гірше дітей.
Не могу сказать, что хуже, но у одной была постоянно какая-то сессия, э, второй нужно было поехать кормить своего ребенка. Короче, у них тоже были свои приколы. То есть если у студенток, э, если у студенток э, есть, опять же, свои экзамены, свои пары, свои зачеты, то там хотя бы можно договориться с преподавательским э, составом и э, сделать так, чтобы их отпустили с пар. А вот тут нужно...
А с мамами договориться невозможно.
а, э, Сложно было, потому что, ну, понимаете, там были бизнес-вумены, которые должны были ходить на работу. Ну, в общем, сло- ну, и вообще было все классно.
Ну, але самі конкурси, вони відрізнялися від тих конкурсів, які ми бачимо на звичайних е, конкурсах краси?
Вы знаете, конкурс конкурсу рознь. Вот, я очень благодарен вашему <laughs> этому вопросу, потому что э, раньше была, знаете, такая, есть, э, такая, еще п- такая постсоветская поговорка: фильмы бывают хорошие, плохие и индийские. Вот. Конкурсы красоты так же самое, на, м- на мой взгляд, и не только, думаю, вс- многие со мной согласятся, э, конкурсы красоты тоже отличаются э, между собой. То есть очень важно, кто его организовывает, важно, зачем его организовывают. И, безусловно, вся та начинка, вся та команда, э, э, сами участницы, как идет подбор, э, безусловно, э, с- эти люди, которые поддерживают этот конкурс, то есть это спонсоры. Э, Это очень важно, потому что недавно м, я присутствовал на одном конкурсе красоты, я очень долго смеялся.
Угу. Тобто б- буває по-всякому.
Ага. Пані Оксана, тепер мені цікаво от, е, про ваш досвід.
По-всякому в жизни бывает.
Це, я так розумію, ви вперше брали участь в конкурсі краси.
Дуже плачевний, і що знає. Було два нервові зриви, було стільки істерики, тому що, ну, я звикла завжди бути за кулісами, махати кулаками, там, шипіти, давай, роби краще, ти вмієш, давай.
Чому?
Тобто, ну, а тепер потрібно було мені, як виявилося, я цього взагалі не вмію.
А тепер потрібно було вам краще робити.
Тобто, якщо діти, діти мені настільки там і кулаки показували, вони мені показували з залу, що мама посміхайся.
Ну, теперь дети шипели на свою маму.
Як виявилося, посміхатися настільки тяжко, мама не могла. Мама робила такий волчий оскал, він знову пропадав. Ну, тобто вони мені висказали геть все. Марійка після конкурсу дуже розстроїлась, вона мені висказала всі свої фе, що мама, в чому ти була винна, що це те, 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 це твої були помилки. Ну, дуже було тяжко, чесно.
Анечка, як ви підтримували маму?
Ну, ми кричали дуже сильно: мама, мама.
Ну, а ви там давали їй якісь поради, що мама так ходи, мама так, там потрібно...
Ну, звичайно.
Да, ми вже улибку показували, вона так. Вона вже казала, підніми шубу.
Вони вчили мене вдома, дефіле, квадрати.
Ми каже, показували прическу поправ, ми показували, красиво дефілює, а вона все одно не прощала.
Ви знаєте, м- мене більше, чесно кажучи, знаєте, що цікавить?
Вона все рівно не слухала вас.
От як у вас, е, ну, зрозуміло, на сцені це одне, підготовка, там потрібно виступити. А як от в реальному житті, чи відкладає якийсь відбиток те, що у вас вдома дві принцеси живуть, і чи не складно з ними, е, ну, просто, ну, не тільки спілкування, взагалі, от в домашньому повсякденному житті, скажімо так, поза конкурсами.
Спілкування? Ні, я би сказала, конкурси, вони їх закаляють, вони стають більш самостійними. Звичайно, вони стають більш розкутішими в, в плані якогось там товариства, в них з'являється багато друзів. От Анічка, вона у нас була більш така замкнута. От я, в принципі, це була одна, одна з причин, чому ми почали їздити з нею спочатку по конкурсам, для того, щоб вона стала більш товарі-, товариською, такою компанійською дитиною. І от їй це дуже допомогло. Вона зараз з легкістю спілкується зі своїми однолітками, навіть дітками, які набагато старші за неї.
Негативного конкурс краси нічого не приніс.
Ну, ви знаєте, ми просто вже навчилися фільтрувати, які конкурси краси позитивні, які конкурси краси негативні. Іштван, я думаю, зараз згадаю зразу негативні конкурси краси.
Я лучше промолчу.
І ми зразу такі конкурси просто вже убираємо від себе і йдемо лише на, на ті конкурси, де, наприклад, відсутній макіяж, де дітки залишаються дітками, де от повністю розкривається не лише їхній зовнішній вигляд, але а й внутрішній світ також.
Анічка, як в школі, коли дізналися, що ти е, стала, ким ти стала найкращою фотомоделлю України? Як друзі поставились?
Як друзі поставились до цього?
Ну, ну, у мене є подружка, ну вона каже, що я буду моделлю, вона заздрить мені, а хлопці рот відкривають. <laughs>
<laughs>
Напевно, дуже багато хлопців-прихильників з'явилося, які бігають за тобою, так?
И портфель носит.
Уже чотири.
І уже чотири?
О, все.
Ой, важко тобі буде.
Ну от, от вона слава. Отак от.
От вона слава.
Так, е, Марічка, в тебе теж?
У Марічка, Марічка наша...
В тебе теж вже хлопці за тобою бігають?
Ти ходиш в школу?
Ні.
Ще ні?
Ні-ні, так.
Ти ходиш в школу?
Ну, сла- слава Богу.
Ні.
Але ти стала а, переможницею в конкурсі талантів.
Ну, на Міні-міс Україна було декілька переможниць. Були окремо переможниці в кожній в своїй віковій категорії.
Угу.
І е, там було, якби, ну, у нас розділені маленькі дітки, середній вік і старші дітки. А окремо було три титули, які вибиралися повністю з усіх учасниць трьох вікових категорій. І один з цих титулів це був Міні-міс Україна Талант.
Ну, а що за талант був?
Ой, талант був, це в нас дуже постарався Іштван, у нас був шикарніший номер, який вбив просто всіх членів журі. У нас мені настільки було приємно, там весь зал стоя, просто стояв в оваціях. Вчора було тако, також інтерв'ю з нашими членами журі з Міні-міс Україна. Вони відмітили всі, що Маша це її була головна, їхня була головна фаворитка. У нас був номер Чарлі Чапліна, який почався з чарівної перлинки. Ми ставили його, по-моєму, за чотири чи за п'ять днів перед перлинкою.
Пародия.
А вже далі Іштвану муза йому прийшла, і він придумав Чарлі Чапліна трансформувати в Майкла Джексона.
Угу.
Угу. До яких конкурсів зараз готуються ваші діти?
Ну, Анічка зараз бере такий, так сказати, перерву. Нам дали деякі поради члени журі, і ми зараз займаємося посильно хореографією, тому що Анічка трошки закинула бліц, не дуже хотіла цим займатися, їй більш подобалось малювати, але, як виявилось, члени журі, як кажуть, не дураки, вони це зразу відчули, побачили по, по її рукам, що в неї хореографія, от, ну, як мінімум, вже рік відсутня. Ми додаємо зараз хореографію, і також у нас Анічка любить дуже оперний спів.
Угу.
От ми зараз шукаємо собі викладача і хочемо ним зайнятися. Ми вже собі придумали номер таланту на наступний рік. Ми хочемо прийняти участь у Міні-міс Україна, тому що Анічка в цьому році приймала участь в Міні-топ-модель України.
Угу.
Але все-таки ми хочемо на Міні-міс Україна і вже з, з, зі своїм, так сказати, новим номером таланту і вже за, знову піти по цим всім тропам.
І я буду співати Аве Марію.
П- п- п-
Ну, ти ж не розказуй зразу всі секрети.
Ага.
Ну, от потім ти прийдеш і нам заспіваєш.
<laughs> Це по секрету тільки нам.
Ні, вона поки не заспіває, бо ми лише ставимо голос, тобто цього не...
Ну, потім, потім,
Ну, потім, коли
Ні,
коли вже.
вже зможе.
потім, як вона за це все поставиться, звичайно, заспіває.
Питання до Іштвана, мабуть, і до вас, пані Оксано. От що потрібно для того, аби перемогти у конкурсі краси? Це харизма, чи це там хореографія, чи це там якась яскрава зовнішність? От що є головнішим?
Ну, я думаю, вы все вместе собрали правильно. То есть, в первую очередь, ну, б- как вам, <laughs> это, это, да, это, ну да, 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 это, я думаю, что не всегда, да.
Ну, зовнішність не завжди грає роль, як казав, в дитячих конкурсах.
Э, Дело в том, что <clears throat> я вообще очень так осторожно отношусь к этим конкурсам красоты, особенно к детским. Почему? Потому что э, в первую очередь родитель, мама, должна настроить своего ребенка на то, что не факт, что ты выиграешь.
Угу.
То есть, потому что
Ну да, щоб не було потім травми.
Ви це робите?
это может быть детская травма.
А у нас, мені це не треба робити, я вибачаю, що перебиваю Іштвана. У нас який не конкурс, мене вони завжди вважають, що вони переможниці, і вони навіть не акцентують ніколи уваги на тому, яку корону вони отримали, найголовнішу чи, ну, чи менш таку важливу. Тобто, ну, взагалі нас це питання ніколи не піднімалось, мені не треба було їм це пояснювати.
Ну и потом, конечно, безусловно, э, нужно настроить ребенка на то, что все-таки она идет такой б- в бой.
То есть она должна понимать, что не надо слушать никого со стороны, ты настрой на то, что ты самая красивая, самая лучшая, у тебя обязательно все получится. Безусловно, должно быть хорошее, сильное домашнее задание, чтобы э, ну, привлечь внимание членов жюри, чтобы, чтобы была какая-то изюминка в этом.
Ну да.
Э, ну и потом, конечно, работа по дефиле, то есть обязательно нам вот тоже э, Русин Яна помогала э, с девочками.
Ну, Яночка нам просто поставила шикарное дефиле.
Вот.
Мы, много, у нас было много преподавателей, но вот в те моменты.
И время. Время еще, извиняюсь, я перебью, надо время, потому что, честно говоря, иногда это все было так, что и я был занят по, по студийным э, работам, потому что мы сейчас готовимся к нашему юбилейным нескоторым концертам, вот, и, и то есть это все вот очень надо было, плюс конкурс со старшими, вот, это все параллельно, параллельно, и мы вот такой меж где-то, то есть Маша даже приезжала в Мукачево с мамой, и вот пока старшие отдыхали, то я отдельно с Машей занимался себе в холле,
Да, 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 да. В спешке.
Угу.
то есть вспоминали номер. Э, Я думаю, что это целая командная игра. То есть это, это несколько людей должно быть подключено к тому. Ну и, конечно, если ребенок сам этого не хочет, то мы просто сдадим. Вот,
Ну да, здесь
Ну, заставляти не потрібно.
вот с Анечкой я меньше работал, вот, но с, с, с Машей было легче, <laughs> это просто уникальный ребенок.
нереально.
Вот она, у меня сработала с ней система, типу, якщо все гарно зробиш, тоді ти отримаєш цукерку. Вот за цукерку она готова.
Угу.
А можна солодке їсти на кон- до конкурсів краси?
Конечно. Ну а почему нельзя?
В дитинстві ще можна,
А, нет, так ми ж не тримаємо
Та я
мабуть.
дієти, в нас
жартую.
Так,
такого немає.
Нам не дають на конкурсах і зефір, і все.
понятно. Нет, тоже
<laughs>
І зефірів все дають.
детей надо засладить.
То не, это не та система, не как у взрослых. Тут наоборот, да, у них все.
Машенька, будемо брати конкурсів краси?
Да.
Участь, да?
Тобі подобається?
Точно?
Да.
Ну, супер.
Ну, на такому впевненому так ми закінчуємо нашу розмову із такими гарними дівчатами, і з їхньою красивою мамою.
<laughs>
Ну, а вам нагадуємо, що в гостях у нас були.
Оксана Попович, учасниця конкурсу «Місіс Закарпаття», Анна Марія Попович, найкраща фотомодель України, Марія Луїза Попович, міні-міс України дві тисячі тринадцятого року та Іштван Федьо, хореограф.
Щиро вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас в студію. Бажаємо вам гарного дня, ну і, звичайно ж, подальших перемог у всіх конкурсах, в яких ви плануєте брати участь.
Дякуємо.
Більше коронок, діадем приносьте.
Дякую. Звичайно, придеться вже пару потім столів класти.
Приходьте і приходьте до нас в гості. Ну, а наш ранок продовжується.
Дякую.
Далі ми вам пропонуємо переглянути е, сюжет про дивовижну жінку, яка творить просто чудові і дуже гарні ляльки.